I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt, I know you hurt. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me.
Чесно і відверто скажу, що я довго думала над тим, як би мені краще розпочати це відео. <laughs> Не знаю. Досі, напевно, якийсь такий присутній мандраж і невеличкий страх. Скажу чесно, я дуже довго хотіла і дуже довго планувала записати такого формату відео, і, в принципі, мені це завжди подобалося, але, ну, типу, я не знала, як правильно, як почати, що зробити, а може погане світло, може поганий звук, і як я буду виглядати в кадрі, що про мене подумають люди. Але потім в якийсь момент я зрозуміла, що розповісти свою історію і розповісти, поділитися із самою собою, ось так проговорити це все, мені хочеться більше, аніж я боюсь, що щось буде не так. Не знаю, яким чином зараз там стоїть камера, чи нормально мене чути, це такий буде пробний формат, і я дуже хочу, напевно, розпочати його із щирої розповіді про невеличкий період мого життя, який дуже сильно змінив багато факторів, багато мого бачення, багато чого в моєму житті. І я хочу цим поділитися, тому що я прекрасно знаю і розумію, що є люди, які знаходяться в такому самому становищі, наприклад, відчувають ті самі емоції, і разом проживати із іншою людиною це набагато легше, набагато простіше, аніж думати, що ти такий один і що з тобою щось не так. І, ну, типу, люди зазвичай заганяються стосовно того, що вони якісь не такі, хоча у багатьох людей, в принципі, однакові проблеми, однакові якісь задачі, але багато хто мовчить про це і показує вже якусь успішну свою сторону або натягають посмішку і кажуть неправдиві речі, заганяючи тим самим інших людей просто в депресивні стани, коли вони почувають себе не такими, і тоді, ну, це не дуже ок, я вважаю. Мені дуже хочеться поділитися справжньою стороною, що я відчуваю, і за тією картинкою, яку я певний час і транслювала, але я завжди, в принципі, ділилася якимись своїми переживаннями, якимись своїми емоціями, коли мене щось турбувало, коли було щось не так. Я завжди була щира, відверта, але, звісно, не завжди хочеться там прям все розповідати в деталях, щось стосується і особистого життя, щось просто не хочеться розповідати, а просто хочеться тримати в собі. Тому, напевно, почнемо із моєї щирої, правдивої розповіді.
Чому я почала пропадати? Що стало такою рушійною силою? Чому я перестала виставляти контент? Чому я перестала бути активною? Чому в якийсь момент я почала пропадати, що на це повпливало і що стало такою рушійною силою, щоб мене було менше і менше у блозі і взагалі у діяльності свічковій. В якийсь момент я зрозуміла, що мені перестає бути цікаво. Типу, я в якийсь момент зрозуміла, що я всі процеси знаю досконально, мені чомусь стає це нецікавим. І ще дуже, дуже вагоме і дуже неправильне було це почати себе порівнювати із іншими людьми. Я завжди кажу, що це дуже неправильно, ніколи цього не робіть. Не порівнюйте себе з іншими людьми, тому що ви унікальна, індивідуальна людина. Але я почала скролити інших майстрів, почала заганятися стосовно того, що я не маю ніяких нових ідей, що мене стає менше, значить, я якась гірша, я стаю нецікавою іншим людям, я не знаю, що мені робити далі. І, коротше, просто починаю просто нічого не робити. Давайте так. І я розумію, що в цей момент в мене немає нових ідей, я не знаю, що мені робити, зовсім не знаю, як мені бути далі. І плюс до цього всього зменшується потік клієнтів, тобто, ну, звичайно, немає нових ідей, немає нового розвитку якогось і, звичайно, немає клієнтів, немає замовників, починає зменшуватися фінансова сторона моєї діяльності. Тобто я починаю відчувати, що все взагалі не так, як воно мало бути. <laughs> Тобто менше грошей, немає клієнтів, немає натхнення, немає ідей, я не знаю, що мені робити. І <laughs> все, що я починаю робити, це плакати в подушку, просто заганяти себе, думати про те, що я якась погана, я якась гірша. Починаю фінансову сторону дуже сильно колупати і нападати на свого чоловіка і казати, що ось ти маєш більше заробляти, більше заробляти за мене. Я, типу, хотіла відчути якусь безпеку, типу, якщо я не працюю, в мене зменшуються фінанси, то мій чоловік зможе мене там, наприклад, забезпечити, допомогти мені якось, тому що я завжди звикла все робити самостійно, в мене фінанси завжди самостійно мої, я забезпечую себе сама і ніколи ні в кого нічого не прошу. Ну, тобто, в мене якось воно так повелося, і в мене ніколи не було, щоб мене там забезпечував чоловік і так далі. Але мені дуже хотілося, щоб він Брав на себе більше відповідальності, і таким чином я думала, що, ну, типу, я зможу відчути, що мені буде легше, що в мене буде якась безпека, що в мене буде якась подушка, що навіть якщо моя діяльність вона не буде актуальною, то, ну, типу, я зможу не переживати, і мій чоловік зможе там мені допомогти якийсь певний період часу, поки я себе не зможу знайти. Але в нього на той момент також була дуже нестабільна робота, тому що війна, тому що він така сама людина, як і я, є такі самі фактори, типу, чому ми вважаємо, що чоловіки, вони, типу, вони мають, вони повинні і тому подібне. В нього також є свої загони, він також, можливо, чогось не хоче, або не може, або не знає, як це правильно робити. І був той самий <laughs> момент, коли у нього була також нестабільність, він не знав, що йому далі робити, як йому далі робити. І я впадаю в таку активну депресивну фазу, яка дуже сильно мене збиває. І саме в цьому моменті, в дуже такий дуже піковий момент мого спаду діяльності, мого активу у блозі, моєї ось цього піку розвитку, починається тотальний спад. І саме в цей момент мені приходить звістка про те, що я можу робити ремонт в своїй квартирі. Вона вже ось, будь ласка, <laughs> беріть, ваша квартира, потрібно просто зробити ремонт для того, щоб туди заїхати. Вона повністю гола, ще й при цьому потрібно було робити демонтаж. Ну, це також потрібно було затратити на це свій ресурс і фінанси. І я розумію, що це просто піздець. <laughs> Це конкретне випробовування, яке, ну, типу, воно... Я так довго чекала на те, щоб отримати цю звістку, я так довго чекала на те, щоб жити окремо в своїй квартирі, робити свій побут і робити так, як я хочу. Але я прекрасно розумію, що в мене зараз моральне становище просто в сраці, фінансове становище просто падає, тому що я не маю ніякого розвитку. І я хочу радіти, але я розумію, що мене просто накриває, і це тотальна якась хрень відбувається, на яку я зовсім не очікувала. Я не думала, що в такий момент я отримаю звістку, яку я чекала дуже довго і дуже хотіла, але я не зможу їй порадіти, тому що на той момент я просто була в паніці і не розуміла, що мені робити далі, як мені бути далі, як мені взагалі розвиватися, як мені розрулювати цю ситуацію, як взагалі бути в цьому становищі, типу, що тут взагалі таке, блін. Ну і саме в цей відповідальний момент я починаю робити прорахунки взагалі, Того, що мені буде необхідно, скільки це буде коштувати. В мене були певні заощадження, звісно, ну, типу, я гарно заробляла і я відкладала кошти, тому що я розуміла, що настане той момент, коли мені потрібно буде робити ремонт, але, ну, типу, ми всі люди, я витрачала і на якісь там базові речі, там поїсти, попити, погуляти, зняти квартиру. Ну, тобто були певні витрати. І, звісно, я там трохи відкладала грошей, але я прекрасно розуміла, що мені цього не вистачить, я була до цього готова, і я не хотіла відкладати момент ремонту, тому що я прекрасно розуміла, якщо я цього не зроблю зараз, я цього не зроблю потім точно. У мене все-таки був якийсь запал і ентузіазм, але я просто боялася, і я розуміла, що бляха-муха, мені потрібно на це дуже багато грошей, і я просто можу не вивести всю цю двіжуху, тому що я прекрасно розуміла, що в мене повністю йде спад моєї фінансової сторони, я не зможу так швидко заробити більше грошей, аніж я заробляла, тому що видавлювати із творчості, типу, мені потрібні гроші, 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 це абсолютно неправильно, це абсолютно якось дико, і воно не дасть своїх плодів. Тому що все, що я робила, і вся моя діяльність, вона була налаштована на тому, що я робила це в задоволення, я допомагала людям, і завдяки тому, що я їм допомагала, я давала їм ресурс, і вони віддячували мені фінансовою стороною, і також натхненням і моїм бажанням творити, створювати і бути взагалі далі в цьому потоці. Але, ну, і з ким не трапляється, ну, типу, бувають різні ситуації, і я не знала, що зі мною таке може трапитися взагалі колись. Тому що я думала, що я вже віднайшла ту точку, де я хочу працювати, що я точно впевнена, що це зі мною назавжди, і далі тут буде розвиток, і все буде класно. Але почалась війна, і все пішло шкереберть. На жаль. Я починаю робити підрахунки, я розумію, що мені на це буде потрібно дуже багато коштів. У мене йде весь ресурс повністю на ремонті. Мій чоловік іде служити добровільно. Я розумію, що я одна, і мені одній потрібно це все робити, вирішувати повністю всі ці питання, шукати людей, а завжди майстри, зазвичай це чоловіки, і з чоловіками потрібно вміти мати розмовляти. Я ніколи, ну, типу, в мене не було такого, щоб я наймала людей там, робити мені там ремонт. Я базові якісь речі взагалі не розумію, як воно має бути. Тобто тут наплести мені якоїсь ахінеї було просто дуже сильно легко. Хоча я намагалася розбиратися у цих всіх моментах, ну, для того, щоб розуміти, як це все працює. Я така людина, я дотошна, мені потрібно розуміти, як воно працює, Для того, щоб бути в контексті цього всього. Тобто в мене не було такого, а, робіть, я не знаю, мені байдуже, зробіть, як зробите. Ні, я намагалася розуміти, як ці всі процеси працюють, як воно все, щоб мені нормально, класно зробили ремонт, тому що мені тут жити. Їм може бути байдуже, а мені тут потрібно жити. Я знаходжу людей на якісь там, на електрику, на сантехніку, на вивіз сміття, там, ну, ці всі речі, які потрібні, необхідні були. Я знаходжу цих людей, ми це все робимо. Але це все дуже довго тягнеться. Мене в моменті починають люди просто підводити, хтось не може працювати, хтось не бере слухавки, хоча обіцяє. Один чоловік взагалі, той, який працював, внутрішні роботи робив, він взагалі мене кинув. Ну, реально, він мене просто кинув. Прямо перед вже фінальною стадією, перед завершенням, він просто взяв мене і кинув. Це настільки мене підшатнуло, мене це морально випробовувало, просто воно мене било, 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 і я ходила просто як зомбі. В мене, звичайно, не було ніякого натхнення і бажання, в принципі, щось виставляти, говорити про свічки, тому що я була не в контексті. Я в цьому не була, я була зайнята зовсім іншим. В мене була інша ціль, і я це відкинула просто на другий план. І, звісно, в мене немає ніякого розвитку, немає ніякого активу, я просто в цьому моменті деградую. Хоча я розумію, що це неправильно, я там намагалася виставляти якісь сторіс, намагалася себе реанімувати, але розуміла, що, ну, мені не вдається. От реально, давайте будемо речі своїми іменами називати. В мене не виходило це робити. Просто я була настільки розбита, <laughs> що я не могла. У мене просто не виходило. І там, і там, і там все встигати. Ремонт поглинав весь мій час. Так, якщо б в мене було більше коштів, я б делегувала це на іншу людину, на якогось прораба, який б це все контролював, наймав людей і так далі. Ви можете це сказати. Але в мене не було тієї фінансової можливості, тому я це все взяла під свій контроль, і мені потрібно було вирішувати це абсолютно самостійно, і все лягло на мої плечі. І це тягнулося дуже довго. Ремонт робила я десь рік, напевно. Хоча могла набагато швидше. Тобто там заїхати просто в квартиру, в якій там є підлога, в якій зроблені стіни, зроблена ванна кімната, просто базова, без якоїсь мебелі і іншої техніки. У мене була така ціль, хоча б це зробити і переїхати в квартиру. І це все відбувалося на протязі року, тому що це все дуже тягнулося, і мене просто підводили інші люди, реально підводили працівники. Як я вирішувала фінансове питання? Ті заощадження, які в мене були, <laughs> Вітерець трохи завадив найцікавішій темі, яка починається. Це було про гроші. Декілька слів просто скажу, не буду прям сильно поглиблюватися у це, але, ну, типу, заощадження, які в мене були, я їх вже витратила, і мені далі потрібно було якось продовжувати, закінчити цю активну фазу, і я просто починаю залазити у борги, так скажімо. Тому що, ну, в мене не було просто виходу інакшого, тому що я мала закінчити це тут і зараз. Далі я просто прекрасно розумію, що в мене не було б на це натхнення, тому що я не могла тягнути і зйом квартири, і ремонт, і це все навалилося прям дуже-дуже активно на мене. І ще більше я розуміла, що коли перестала знімати квартиру, я переїхала до батьків, і мені вже був не той комфорт, тому що я звикла жити самостійно під свій лад, і мені необхідно було якомога швидше вирішити це питання для того, щоб відчувати себе повноцінною людиною, щоб створювати свій затишок, свій побут, відчувати себе вільною, ні від кого незалежною, робити все так, як я захочу. І, звісно, в мене була ціль закінчити ремонт, хоча б так, як я можу, на тих етапах, на яких я можу, і вже далі облаштовувати квартиру і робити все під себе. І, звісно, я починаю влазити у борги. Як ви розумієте, не маленькі борги, тому що матеріали коштують дорого, робота коштує дорого, там, наприклад, просто найняти працівника, який зробить внутрішні роботи не через агенцію, а просто там якогось посередника взагалі, який там, типу, не бомбить великі ціни. Але це також було достатньо фінансово затратно. І тому я починаю влазити у борги. І це ще більше починає мене підсаджувати, тому що я та людина, яка не любить взагалі бути комусь щось винною. І тут починається прям <laughs> зовсім інша лінія мого життя. Я закінчую всі фінальні робочі моменти в квартирі, тобто вона облаштована таким чином, що в неї вже можна заїжджати. Навіть перші 2 неділі того, як ми переїхали, я просто спала на підлозі, <laughs> тому що мені дуже хотілося вже жити окремо. В мене була ванна, я терміново придбала туалет і змішувач для того, щоб можна було сходити в туалет і покупатися. Все, більше мені нічого не було потрібно. А грошей на диван в мене просто не було. <laughs> Тому Я закінчила ці всі роботи, я пройшла цей величезний шлях. Це я так дуже коротко розповіла, але це прям було дуже довго. Це ніби тривало цілу вічність, я була ніби в цьому цілу вічність. І після цього, звичайно, я залишилася у боргах, у нерозумінні того, що мені робити далі. Я навіть не змогла порадіти цьому на 100%, тому що я розуміла, як мені складно зараз і як мені складно буде це все розхльобувати далі. Я пройшла ніби якусь неймовірну трансформацію, неймовірні випробовування, ще й депресивні стани, і чоловіка немає поруч, і в мене немає, блін, взагалі ніякого ресурсу. Я просто не розумію, що мені робити далі. Ну, от на цій фазі просто якийсь відчувся ступор і все. Я не знала, як мені будувати взагалі якусь комунікацію зі світом далі. Ну, типу, коли на тебе навалюється стільки моментів, ти думаєш, що ти все розрулиш, все буде класно, але ти не розумієш, в тебе немає ніяких інструментів, як це робити. Я вже не могла повернутися у роботу повноцінно, тому що я розуміла, що я там вже ого скільки закинула, я взагалі не в контексті, і мені потрібно розбиратися, мені потрібно шукати натхнення для того, щоб там взагалі щось будувати. А щось нове думати, в мене взагалі немає ресурсу на це. І я просто так сіла, і я думаю, блін, а що мені робити далі? Звісно, я маю свої певні страхи, переживання, і, звісно, я маю свої якісь певні моменти, які я там не хочу прям детально розповідати, тому що в цьому немає ніякого сенсу, і це взагалі, ну, типу, воно всередині мене, і я дуже коротко, дуже, дуже прям, дуже стисло намагалася розповісти і донести вам, що відбувалося в цей період, що я проживала, які в мене були емоції, чому мене пояснити, чому мене стало менше і які емоції я взагалі проживала, щоб не бути неправдивою і сказати: ой, да, я просто там була чимось зайнята, ой, да, все нормально, ой, да, все класно. Ні, я проживала великі депресивні стани, мені було дуже погано, я плакала в подушку, я страждала, я намагалася віднайти себе, я намагалася віднайти питання <laughs> на відповіді і не завжди їх знаходила, і навіть досі, наприклад, ще на деякі не знайшла. І це абсолютно нормально. Ми люди, і ми можемо ось так різко втратити свою діяльність, тому що якщо в нас немає опори всередині, то ми не можемо знайти її у внутрішньому світі або робимо це тимчасово. І це показало мені дуже багато вагомих моментів, які я передивилася, і я зрозуміла, чому, наприклад, щось відбувалося зі мною і дало мені можливість зрозуміти, як мені краще діяти далі. Це маленький взагалі епілог до великої історії, яку я хочу вам розповісти, який був розвиток далі. Я просто не хочу там все вивалити одразу, це потрібно переварювати поступово. Я не знаю, чи вийшло це супер цікаво, я не знаю, як ви відреагуєте на це, але мені дуже сильно захотілося просто ось так от в розмові взяти це і розповісти. Звісно, я дуже сильно хвилювалася, звісно, я, можливо, чогось там не досказала того, чого я хотіла дорозказати вам, тому що <laughs> коли ти дивишся просто ось так от тупо на камеру, ти намагаєшся сфокусуватися на своїх думках, але в якийсь момент тобі стає важко, особливо коли приходять люди. Це потрібно <laughs> наважитися це зробити, розумієте, це не так просто. І якщо вам здається, що інші люди роблять це так просто, то вам <laughs> тупо здається. Це дуже непросто. Взяти і почати. В мене навіть, знаєте, трохи такі сльози наступають, тому що я дуже давно хотіла це зробити. Можливо, мені не сподобається, як я виглядаю в кадрі, можливо, мені не все сподобається те, що я сказала, можливо, мені захотілося б щось доповнити, але я все знімала, в принципі, з першого дублю, і я б хотіла змонтувати його саме так, як воно зараз є. Нічого там не відрізати, напевно, я думаю. Я думаю, так. І це буде прям справедливо, це буде правдиво, це буде відверто, це буде щиро, це буде від серця, це буде від душі. Сподіваюсь відчути від вас якийсь невеличкий відгук і спробую далі розвити цю лінію і пояснити, і розказати, що я робила далі, де я знаходилася далі весь цей час і що я планую, в принципі, робити в майбутньому. Чи думаю я про майбутнє так, як раніше. От, йду і хвилююсь, реально, не знаю чому. Для мене це, напевно, тому що дуже важливо. Мені хочеться, щоб кожен почув, відчув і зрозумів, що я хочу донести і хочу допомогти. Я щиро знаю, вірю і розумію, що моя місія в цьому житті – це надихати і допомагати іншим людям, розкривати себе, розкривати свій потенціал і бути тією людиною, яку ви є насправді, а не вдягати якісь маски і показувати щось неправдиве. Я буду дуже вдячна вашому коментарю, лайку, реакції, підпискою, не знаю, як там правильно кажуть.
Але це був щирий монолог від мене, який я хочу випустити в світ, і просто беру і роблю це. Тож вам дякую, цілую, обіймаю вас. Я дуже, дуже задоволена. Дуже задоволена і щаслива, скажу вам чесно. Я ж видихнула, тому що я дуже хотіла це зробити. Дякую вам за те, що ви зі мною.